Добрий день тобі, сонце привітне. Добрий день тобі, небо блакитне. Добрий день вам, любі малята, хлопчики наші і, звісно, дівчата. Всі мерщій сідайте, діти, дуже прошу не шуміти. Час заняття починати, сьогодні будемо співати. А нашим помічником на занятті буде сонечко. Тож сідайте всі зручненько та слухайте уважненько. Відгадайте загадку та послухайте цікаву розповідь, яку вам розкаже сонечко.
Малята, відгадайте загадку. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Так, це калина, оберіг і символ України. Про неї ще так кажуть: без калини немає України. Багато казок, легенд, пісень склав наш народ про калину. І ось одна із них – пісня «Ой у лузі червона калина». Її зараз співають і дорослі, і діти, всі українці. І я пропоную вам послухати і запам'ятати цю пісню. А в допомозі вам стануть ось ці малюнки, адже з ними краще запам'ятовувати слова. І я впевнена, що ця пісня вам сподобається і ви будете її співати в колі своєї сім'ї.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселим, Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо, як повіє буйнесенький вітер широких степів. Та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Розвеселимо, розвеселимо.
Ну що, малята, сподобалася вам пісня про калину? Молодці, гарно співали. Дякуємо сонечку за допомогу. Діти, а що вам допомагало підспівувати та запам'ятовувати пісню про калину? Вірно, малюнки, підказки. З ними дійсно краще запам'ятовувати не тільки пісні, а ще й вірші, і різні цікаві історії. Ви сьогодні були дуже старанними, молодці. А наше заняття вже добігає кінця. До побачення, малята! До нових зустрічей!